Піксель чи мультикам?
Мультикам.
Плитоноска чи бронік?
Плитоноска.
Талани чи Саломони?
Соломони.
Шолом з закритими чи відкритими вухами?
З закритими.
Кепка чи панама?
Панама.
АР чи АК?
АР.
Глок або ЧЗ?
Глок.
Міномет чи БПЛА?
БПЛА.
FPV чи Мавік?
FPV.
Якщо міномет, то 120 чи 80?
120-ку.
Моторола чи Харріс?
Для Збройних сил більше Моторола, але Харріс більш закритий.
Баги чи Хамві?
В залежності від задачі, але і те, і те, но якщо вибирати, баги.
Т-80 чи Абрамс?
Понятно, що я виберу Абрамс по вогневій мощі, по броньованості, але мобільність у Т-80.
Контракт чи мобілізація?
Ну, контракт.
Рапорт на оздоровчий чи рапорт на відпустку?
Оздоровче.
Чітка наказів чи ПГД?
ПГД.
Вода прозора, то газована чи не газована?
Звісно, не газована.
Перловка чи гречка?
Гречка.